Урок сім один. Пара, випаровування і конденсація. Молекули рідини, які безперервно і хаотично рухаються, весь час обмінюються енергією одна з одною. Внаслідок цього кінетична енергія одних молекул зменшується, а інших збільшується. Оскільки поступальний рух молекул рідини здійснюється безладно, частина молекул поверхневого шару рухається у напрямі до межі рідини з повітрям. Ті з них, у яких кінетична енергія виявляється більшою, ніж середня кінетична енергія інших молекул, можуть подолати їх притягання і вилетіти за межі поверхневого шару рідини. Таким чином відбувається процес переходу речовини з рідкого стану в газоподібний. Отже, пароутворення – це процес перетворення рідини на пару. А пара – це газоподібний стан речовини, у який можуть переходити як рідини шляхом випаровування, так і тверді тіла шляхом сублімації. Випаровування – це процес пароутворення, але тільки з вільної поверхні рідини. Які особливості випаровування? Випаровування відбувається за будь-якої температури. А рідина при випаровуванні охолоджується, оскільки її покидають найшвидші молекули. Щоб температура рідини при випаровуванні не знижувалась, до неї треба підводити тепло. Розглянемо таке питання. Від чого залежить швидкість випаровування? По-перше, від роду рідини. Чим слабше сила міжмолекулярної взаємодії рідини, тим швидше ця рідина випаровується. Якщо налити в три однакові склянки однакові об'єми ефіру, спирту і води, то легко встановити, що першим випарується ефір, потім спирт і останньою вода. По-друге, швидкість випаровування залежить від температури. Адже зі збільшенням температури швидкість випаровування збільшується, адже збільшується кількість швидших молекул, які можуть подолати сили міжмолекулярної взаємодії та покинути рідину. По-третє, від площі вільної поверхні рідини. Зі збільшенням площі вільної поверхні швидкість випаровування збільшується, оскільки на поверхні рідини буде більше молекул, які мають достатню кінетичну енергію. І четверте, від наявності вітру. Чим більша швидкість руху повітря над поверхнею рідини, тим швидше ця рідина випаровується, оскільки назад в рідину повертається менша кількість молекул.
Процес, обернений до пароутворення – це конденсація, процес перетворення пари на рідину. Процеси конденсації в природі ми спостерігаємо щодня. Так, літнього ранку на листі рослин ми бачимо прозорі краплинки роси. Це водяна пара, яка вдень накопичується в повітрі внаслідок випаровування, а вночі, охолоджуючись, конденсується. Коли вологе повітря піднімається у вищі шари атмосфери, то, охолоджуючись, воно утворює хмари. А хмари складаються з дрібних краплинок води, що утворилися внаслідок конденсації водяної пари. А коли вологе повітря охолоджується поблизу поверхні землі, утворюється туман. Оскільки процес конденсації супроводжується виділенням енергії, то утворення туману затримує зниження температури повітря. Урок, присвячений темі пара, випаровування і конденсація, завершено.